Робимо вузлики тричі, обкручуємо тут, щоб ниточка в нас не йорзала. Щоб не було такого, що десь лисини чи залисини. От ми стараємося, бачите, вона вже добре тримається.
У Решетилівському дитсадку «Ромашка» Алла Мироненко із колежанками в'яжуть маскувальні кікімори для військових.
Вони в нас виходять, готовий виріб такий. Зараз я вам покажу. Ну, ми стараємося, щоб не більше, саме більше у нас була два двісті, а так кіло дев'ятсот, кіло вісімсот, оце так. Вона вже йде із капюшоном, вона вже йде в нас от така. Потім вже хлопці на місцевості доповнюють або ґрунтом її, або десь листочками, квіточками, дивлячись, що, по, яка пора року.
Для кікімор жінки використовують натуральну тканину – мішковину.
І зелена, і хакі, і жовтувата, і сіра. Ну, ми беремо дві таких, дві таких, дві таких і коричневу вкидаємо. Ну, щоб воно і до землі підходило, і до трави, до, ну, щоб вони використовували їх, і щоб практично їх не видно було. Нав'язуємо вузлики в шахматному порядку, щоб не було пробілів. Це ми плетемо рукав до нашої кікімори.
За словами Світлани Черкун, кікімори слугують маскувальним одягом для снайперів та розвідників. Кікімори жінки дитсадка плетуть з осені.
Перші, які ми робили, теж переживали, думаємо, так, не так. А потім, коли вже перші кікімори передалися, хлопці нам почали присилати смски, бомбезні, крутезні, і ми взагалі розцвіли, крила виросли.
Окрім кікімор, плетуть і маскувальні сітки. Волонтерство поєднують із основною роботою.
Зустрічаємо діток, годуємо, вихователі залишаються на навчальний процес з дітками, а ми помічники, і хто по можливості не, не зв'язаний з такою роботою, виходимо і плетемо. Всю вільну хвилинку, вільну минутку залишаємо тут.
Волонтерством працівники дитсадка займаються від початку повномасштабної війни, каже Аліна Корячка.
Дівчата, які вміли працювати на професійних швейних машинках, вони виготовляли білизну. Потім навчилися робити елементи до бронежилетів та розгрузок. Всі решта плели сітки. На даний час ми вже більше трьохсот сіток виплели.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.